Вас в ефірі. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та за тим, за намаганням зрозуміти, що євангеліст Марк в даному випадку хотів до нас донести, які, які саме слова Ісуса Христа стали важливими, і він вважав, що їх треба записати і передати через тисячоліття нам з вами. Сьогодні ми виходимо трішки раніше, тому що пізніше, можливо, не буду мати можливості вийти в ефір, тому вже хтось, хто там планував о дев'ятій традиційно, ну, у нас, в мене не виходить, так що перепрошую. А ми з вами почнемо е, читати Євангелія від Марка. Отже, сказав Господь своїм учням: як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже війти. Вони ж е, надзвичайно дивувалися, говорячи між собою, то хто може спастись? Придивившись до них, Ісус говорить, у людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога. Е, це, в принципі, майже половина сьогоднішнього Євангелія, і це майже половина вчорашнього. Це, тобто кінцівка переходить до сьогодні на початок. Бачите, так буває в євангельських цих уривках, що вони от, я вам і на днях теж, і, здається, вчора теж говорив, а, особливо, коли ми говорили про, про відносини чоловіка і жінки, так, а потім в тому ж зачалі переходимо, що, що є перелюбом, потім перейшли, де Христос говорить, поставив дитину, сказав, таких є Царство Небесне, що саме треба стати як дитиною. Тобто ми бачимо, ну, такі інколи, ну, нелогічне ділення і нелогічні повторя... повтори, але тим не менше, це якщо дивитися з точки зору, що ми повторюємо, да, і це ніби нелогічно, але з точки зору, що ми читаємо з вами євангельський фрагмент і міркуємо над ним, і обговорюємо його, я думаю, що нема різниці, повторюємо чи не повторюємо, тим не менше, повторення, воно завжди дає корисне, воно... А може, як черговий раз повторивши, це ляже нам в серце, і ми будемо цим керуватися. Так що нічого тут такого е, страшного не вбачаю. <clears throat> Що хотів я сказати ще раз про багатство, які я, наприклад, ну, можливо, я зараз таки не згадаю, можливо, минулої неділі, або, ну, бо, бо ж вчорашнє зачало і, і недільне, вони е, е, про одну подію. Тобто, коли цей чоловік підійшов до Христа і питав, багатий чоловік питав, як спастись. І от <clears throat> О, оце відношення, пояснення Ісусом Христом. Апостоли побачили, що людина багата підійшла і хотіла спастись. Вона не змогла, апостоли стали свідками, що людина не змогла розлучитись зі своїми багатствами. Апостоли почули слова Христові, що багатством неможливо спастись, хоча вони думали, що якраз багатство і є, ну так як і всі іудеї, що багатство воно приводить до спасіння. Але м- Христос, от по суті, ця вся історія і слова Христові, вони повчають деяким речам. Перше, це що матеріальні, тобто який висновок зробили і апостоли, і ми з вами робимо, що матеріальні цінності дійсно приковують людину. Приковують вона, ну яким чином? Тобто немає вихідних, немає відпускних і якби сколочує собі якісь, якісь статки. І звісно, коли ми так докладаємо таких зусиль, ми дійсно можемо як праведним, так і неправедним шляхом, в даному випадку це не, от в даній фразі це не важливо, але ми стільки поклавши зусиль своїх особистих, ризикуючи, трудячись, ми прив'язуємось до цього. І це залишити буде в момент, коли нам треба відмовитись від цих, цього достатка, стає вкрай важко, навіть коли на кону або смерть, або загибель духовна. І від цього дійсно дуже важко відмовитись багатства. Це якби перше, що ми бачимо. Тобто от чоловік цей, да, він був багатий, <clears throat> але відмовитись не зміг. Другий момент, чому нас вчить от саме оця розповідь, і от з приводу того, що те, що ми сьогодні повторили, що багачу важко ввійти в Царство Небесне. Другий момент – це те, що людина, яка м, приростає своїм серцем до багатства і, в принципі, постійно керується ним, вона починає все оцінювати. Ем, перепрошую, людина починає м, мислити все в категоріях оцінки. І навіть коли вон, їй трапляє, їй роблять добру справу, чи вона добру справу, чи вона взагалі стає свідком чого, вона все в своєму житті починає оцінювати і зважувати, зважувати в категоріях е, грошей, цінності. І це є теж е, ну, таке, знаєте, заземлення людини, тому що вона перестає цінити те, що не можна купити, або те, що не можна продати.
Е, тобто якісь духовні, душевні, духовні, душевні якості людини, їх не можна оцінити грошима. І от у людей заземлених, які дійсно при, приросли своїм серцем до багатства, а потім це ж оце прирощення до багатства, воно міняє світогляд людини до матеріальних цінностей. Воно міняє світогляд, і людина, відповідно, починає мислити. Тобто нематеріальне їй стає нецікавим. Це, це не можна е, по, тактильно ось, е, по, по, чіпа, ну, якби доторкнутися. Це не можна оцінити, це не, я ж ще раз повторюсь, не можна продати, не можна купити, а значить воно не є цінністю. В цьому полягає небезпека, і якраз на неї вказує Господь. І те третє, що, чому, що нас зобов'язує, от, в принципі, до чого нас підводить оце, ця тема про багатство і що спастись їм надзвичайно важко, це перше, що, що володіння матеріальними цінностями, воно має дві сторони. Перше, це те, що це випробовування людини. Тому що я вже вчора, здається, казав, і сьогодні, сьогодні повторю, що на кожних сто людей, які спаслись в нужді, через нужду, будучи в нужді, то випадає тільки один, одна людина, яка спаслась, будучи е, якби в достатку, не маючи ніяких проблем. І ще один момент, те, що це відповідальність. Якщо людина чимось володіє, якимись матеріальними великими статками, на неї покладається матеріальність двох таких, два моменти. Перший – це людину будуть судити за те, як вона здобула ці багатства, праведно чи неправедно. І другий момент, а як вона іми розпоряджається, теж праведно чи неправедно. Адже можна дійсно збагатитися заробляючи, можна вкрасти. І точно, точно так же, маючи вже достаток, можна або допомагати тим, що ти маєш, або витрачати лише на себе і на, на, на предмети розкоші і задоволення. І таким чином це, тобто багатство накладає відповідальність. Тому що все, що ми маємо, яке б це не було багатство, це просто автомобіль, чи там, ну, як навіть так важко сказати, зараз так не налаштований приклади такі підбирати, але навіть Те, що ми маємо, дано, ну, я неодноразово про це говорив, цю думку святих отців, що те, що ми є подорожуючи в цьому світі, і все, що ми маємо, нам Господь дає, поки ми подорожуємо, в користування. Як ми цим користуємось? Привласнюємо чи, користуючись і ділимось іншому, допомагаємо? От тут питання, як дійсно? Чи ми просто привласнили і вирішили, що це наше, і відповідно користуємося, як хочемо, не думаючи про інших. Ось, оце якби перший, перший сьогоднішній блок. Я так інколи ділю е, зачала. І переходимо до да, далі. Почав Петро говорити е, йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус же сказав у відповідь: амінь кажу вам, нема нікого, хто залишив би дім, чи брата, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля, чи поля заради мене і заради благовістя, і не одержав би нині в час цей серед гонінь у стократ більше домів, і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і полів, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Коли ж вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом. А, тобто, почувши, ставши свідками цієї розмови цього багато, багатої людини, яка не змогла розпрощатися з своїми достатками, своїм майном, апостоли, зрозумівши, що спастися ну, дуже важко, що те, що не мож, що людина сама, особливо ем, опираючись на свої власні сили або на свій достаток, на свої багатство, вона спастись не може, а спасіння приходить лише в, через Ісуса Христа, то апостоли дійсно, як же спастися? І тут апостол Петро, розуміючи то, що той чоловік не зміг залишити все, і він, по суті, результат того, що він не зможе спастися, апостол Петро задає питання Христу логічно, тому що всі апостоли, дванадцять апостолів, вони дійсно залишили все і пішли за Христом. І Петро, звісно, і каже, а ми, ми, Христос, ми ж дійсно все залишили і йдемо слідом за тобою. Як нам, ну, чи ми спасемо, чи, ну, якби, а на що нам надіятись? Тобто той чоловік не зміг залишити і піти за тобою, а ми все це зробили, те, що ти йому сказав, залишити все і йти за тобою. Що ж нам буде? І Ісус Христос зразу відповідає, що якщо заради Господа, ну це знову ж таки, до нас відноситься це, ну, якби умовно і відносно ці слова стосуються нас.
Не в такому плані Господь від нас не вимагає залишити наших, нашу сім'ю, батьків, дітей, чоловіків, жінок, ну і тому подібне, і слідувати за ним. А, в такому, знаєте, крайньому, він не каже, що тільки так вчинивши, ви спасетесь. Тому що, ну, це те, що стосується нас. Тому що тоді не буде ні, ні сімей, і, і, а звідки діти візьмуться потім? Ну, то якщо всі розійдуться, роздадуть все і будуть служити, ну, якби слідувати за, за Богом, не маючи сім'ї, грубо кажучи. Ну, тобто таке, знаєте, навіть якщо так намалювати ідеалістично, то виходить, ну, картину ідеалістично в плані того, що відмовитись нам всім одночасно від всього, то, ну, так суспільство може так досить суттєво розпастись і занепасти. Але тут же все-таки мова йде е, за апостолів, у яких, на яких була покладена окрема місія Богом. І тому Христос їм і відповідає, що ті, хто, е, хто залишив це все, тобто ви, ви можете сподіватися вже на нагороду. Чому? Тому що і це, наприклад, ці слова найбільше так е, виразно, яскраво можна побачити сповнення цих слів Христових, яскраво можна спов... побачити в перші століття християнства, перші століття, коли в язичницькій імперії, де християн переслідують, в один момент, коли, коли ти вирішиш бути християнином, ти міг дійсно втратити все. І майно, і дітей, і сім'ю, і батьків, всі відверталися. І життя мучеників того часу, ми, знаючи от перших мучеників життя, ми можемо побачити, ну, знайти багато свідчень саме такого. Але дійсно виповнюються слова, що ти втрачаєш одне, слід, обираючи шлях християнина і, і шлях іти за Христом. Але з іншої сторони, всі ті перші християни, втрачаючи свою кровну сім'ю, набували е, сім'ю духовну, де і батьків, і дітей, і братів, і сестер було просто е, величезна кількість. Ти не залишався сам на сам з своїм вибором іти за Христом. Ти е, здобував нову сім'ю, сім'ю у Христі. І це дуже важливо, тому що, е, бачите, Христос каже, що ти, що ви будете мати набагато більше. І дійсно так, ти можеш втратити двох дітей, там, ну, відвернуться вони від тебе, дорослі діти, бо ти християнин, вони не язичники, чи батьків, а, чи там братів, сестер, а якби здобуваєш і знаходиш, вірніше, ще ну, просто величезну кількість християн, які однодумці з тобою, одними, з якими ти одним серцем і одними устами сповідуєш свою віру і славиш Бога. На відміну від кровних, які відвернулись від тебе. Це, звичайно, болісно. Це ж ми не говоримо про те, що а, та, ну, все, махнув рукою на свою сім'ю і пішов якби до християнської спільноти. Ні, не так, але просто Христос каже, що ви знайдете більше. Тому що там кожен е, свої вподобання, а ну, віру, е, сповідання віри, світогляд, а в християнській спільноті ви знайдете ну, єдиний світогляд. Тобто показує цей достаток. Але в той же час Христос і говорить, що е, е, те, що ви це здобудете, а, а в грядущому віці життя вічного, м, де це зараз? А от, і не одержав би нині в час цей серед гонінь у стократ більше домів і братів і сестер. Серед гонінь. Тобто Христос оцими словами серед гонінь одразу говорить, що м, те, що людина відмовилась від всього і від всіх, і здобула нових, нову родину, але Христос одразу говорить, що це не буде ну, просто. Він зразу попереджує всіх, хто хоче долучитися до християнства, до, е, до нього і слідувати за ним, що будуть гоніння. Тобто, що, е, так, ну, іншими словами, знаєте, умовно кажучи, що така, така буде ціна. Тобто ти знаходиш нову родину, духовну родину, але і будуть гоніння. І якраз оцей момент, де Христос говорить, що ви здобудете і більше полів, тобто такі якісь блага, знаєте, тут одне діло сім'ю здобути, нову, духовну, а друге каже, і, і буде у вас там е, і дітей, і полів, тобто набагато більше. Але е, гоніння, матеріальні майбутні блага, е, ні, майбутні блага, і одразу ж каже, в грядущому віці. Тобто спомин про гоніння, е, перше, він вказує на те, що попереджує про гоніння, а друге, що всі блага, вони будуть в майбутньому віці, тому що ну, не можна бути, здобути блага, коли на тебе відкрито полюють і хочуть тебе віддати звірам на тортури, на радість язичникам. Е, тобто це таке, знаєте, попередження першим християнам. <clears throat> Але ж і нас, а яким чином це нас стосується? Все ж тут для нас важливий урок того, що вкотре Господь показує на важливість того, що духовне, духовне родство, воно набагато вище за кровне. І що, і другий момент, те, що а, на вагу, на, ча, на чаші ваги, ваг... Щось я підібрати слова мені важко. На чашу терез, з однієї сторони, слідування за Христом, а з іншого може бути так життєві обставини, тобто сім'я. І Христос каже, що ну, якщо Він нам вказує на те, що ми здобудемо, якщо ми обираємо шлях за Ним. Тобто, якщо ми, для нас важливо спастися і здобути Царство Небесне, то, звісно, ми маємо обирати саме, саме чашу терез там, де відмовитись від сім'ї, від близьких, від майна і йти за Христом. Тобто тут не стільки відмовитись, скільки тоді, коли твої близькі або твоє майно тобі не дає можливості бути з Христом, слідувати за Христом, то Христос, звичайно, ну тут якраз е, е, ну, вказує на те, що треба все-таки слідувати за Ним, і нагорода буде величезною за це. І тут якраз, знаєте, ми можемо конкретно сказати, що якраз в даному випадку Христ... виповнюються ті слова, де Христос сказав, що Він прийшов, не, не, не мир Він приніс, а меч. Саме меч, який розділяє грішників від праведників. І навіть якщо це в одній сім'ї, і сім'я, чи, чи, ну, хтось з членів родини грішник, грішники, які не дають правед, християнину йти шляхом праведності, то в даному випадку так, Христос розділяє сім'ю. Тому що якщо ти хочеш спастися, ти мусиш полишити тих, хто тебе тягне до загибелі духовної. І не навіть і е, незважаючи на те, хто б це не був. Дуже близька людина, чи далека, чи знайома, чи е, родич, чи дитина, чи батьки, чи, чи дружина, чи чоловік. Незважаючи. Отут дійсно Христос виступає саме тим мечем, який розділяє. Але ціна – це життя вічне, розумієте? А, і далі. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Ви знаєте, тут от, зустрів таку думку теж в коментарях до Святого Письма, що ці слова якраз були адресовані апостолу Петру. Тому що так як він був самий авторитетний апостол і вважався, е, вважав, що він, ну, якщо такими, знаєте, меркантильними думками керуватися, то так як він самий старший, поважний серед апостолів, то в нього могли зародитися думки того, що його нагорода буде найбільшою серед всіх апостолів. Тобто він відмовився найбільше, він такий самий е, ну, авторитетний, шанований, а тому, значить, могли бути такі міркування, що ж я унаслідую. І Христос тут якраз якби трішки так остужає запа- думки апостола Петра і каже, що, ну, якби, не вказуючи йому, але натякаючи, що, іншими словами, якщо ти думаєш, що ти перший і тобі буде більше, то якби ті, хто перші, будуть останніми, а останні першими. Ну, от такий момент. Коли ж вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов, ішов попереду них, а вони жахалися, йдучи за ним слідом. Тобто Ісус уже йшов на хресне страждання, а апостоли, слідуючи за ним, усвідомлюючи, що відбулося, які слова Христос от тільки що промовляв, вони дійсно жахалися, тому що Він говорив про своє, свою загибель, своє, якби, майбутнє, свої страждання і смерть. Він е, зруйнував світогляд того, що багатство – це запорука праведності і нагорода від Бога, і якби такий е, білет в Царство Небесне. І взагалі от дійсно перевертає повністю кожен раз світогляд апостолів, і вони жахалися, тому що Христос поступово, поступово, але, знаєте, так, по чуть-чуть, але кожен раз удар, і е, стара земля, старі устої з-під ніг апостолів йшли в сторону, і апостоли втрачали таку світоглядну рівновагу. Хоч проте Христос одразу ж давав інші орієнтири, щоб апостоли <laughs> якби віднайшли і рівновагу, і ціль, куди треба, заради чого треба жити, куди треба, ну, якби ціль, куди треба спрямовувати своє життя. Христос одразу робив. Але оцей момент, коли вибили з тебе землю з-під ніг і потім <laughs> дали нову, оцей момент, звичайно, для апостолів, апостолам ставало страшно. Вони жахалися і вони були в такому, знаєте, шоці. Але Христос, як мудрий вчитель, їх настановлював, зрощував для того, щоб вони стали саме тими світочами, які розійшлися по всьому світу, і до нас дійшло Слово Боже, Євангеліє. А на сьогодні все. Хай Господь вас благословляє та оберігає. А, так, Саруто, красиво розказується. Спаси Господи за ваш коментар. Дивлюсь, питань немає, ну тому що ми сьогодні раніше трішки вийшли. Так ми зазвичай щодня о дев'ятій, ну інколи пізніше, але традиційно, тому дивлюсь, не буде сьогодні питань, тому будемо завершувати. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. Не забувайте молитись за наших захисників і за тих, що боронять нашу землю, і за тих, і за тих, хто полягли, за, за те, щоб ми з вами були живими, і ті, хто нас захищали ціною власного життя. Також нагадую вам, щоб ви підтри... по можливості підтримали наш канал вподобайками, коментарями, посиланнями в соціальних мережах на наше відео та підписками. Також, якщо є можливість, можете допомогти нашому каналу, ставши спонсором або задонатити, за що будемо вам дуже вдячні. А так, на все добре. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.